Господь, мій пастир, о, алелуя.
Граф Андрей Шептицький – предстоятель Української греко-католицької церкви, митрополит Галицький, архієпископ Львівський, єпископ Станіславівський, доктор права і богослов'я, меценат, один з найвидатніших провідників Української церкви і національного руху першої половини ХХ століття. Митрополит Андрей Шептицький був не лише духовною опорою церкви та українців, а й живою діяльною людиною. Саме так пропонуємо згадати про нього у сто п'ятдесят сьому річницю з дня його народження. Митрополит Андрей Шептицький походив з аристократичного роду. У роду Шептицьких до Андрея було п'ятеро єпископів, один з яких, Атанасій Шептицький, заклав собор святого Юра, що згодом став митрополичим осідком. Майбутній митрополит отримав приватну середню освіту, а згодом вивчав за кордоном юриспруденцію і філософію, розпочав військову кар'єру та після тридцяти років вирішив присвятити себе церкві. Із дитинства Роман, ім'я до висвячення Шептицький, як згадувала його мама Софія, був вибуховий, холеричний темперамент, який згодом приборкав. Любив смачно поїсти і з цим також в дитинстві боровся. Майбутній митрополит з дитинства мав проблеми з здоров'ям. Це завадило йому продовжити військову кар'єру. Хвороба ослаблювала організм і зрештою призвела до інвалідного візка, у якому глава У Ге Ка Це провів чотирнадцять років. Водночас митрополит мав гарну поставу і неабиякий зріст – два метри вісім сантиметрів. Митрополит Андрей Шептицький, окрім того, що мав кілька вищих освіт, опанував і ремісництво, умів різьбити, знався на золотарстві, землеробстві. Також митрополит малював, успадкував цей хист від мами Софії. Батько Андрея Іван Шептицький, як і дідусь, були хорошими фінансистами, господарниками і управлінцями. Це перейняв і молодший Шептицький. Андрей був прихильником інновацій і технологій. У тисяча дев'ятсот десятому році митрополит став один з членів комітету засновників Земельного банку іпотечного, першого такого в Україні. Окрім того, Андрей Шептицький інвестував у нафтову галузь у Бориславі. Також митрополит інвестував у нерухомість, зокрема за кордоном. Митрополит заснував у Горганах на горі Яйко-Перегінське біля Осмолоди, Івано-Франківська область, кедровий заповідник. Зараз це один з найстаріших кедрових заповідників у Європі. Митрополит Андрей Шептицький домовлявся з Голлівудом про створення художнього фільму про Голодомор.
Підтримував голодуючих, закликав поширювати правду про Голодомор. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого році на похорон митрополита Андрея прийшли тисячі людей. Львів тоді був окупований радянською владою, утім навіть вона не змогла завадити українцям попрощатися з Андреєм Шептицьким. І як говорив сам єпископ, під час війни особливо важливо довіряти Богові. Воєнні часи приносять нам не одно терпіння і не одну спокусу. Йде лиш про те, щоб з Божою благодаттю тривати при Божому законі і сильно надіятись на Всевишнього, що Його пресвята ласка оберне на наше добро всі терпіння, які нам зіслав. Досвіди приймаємо з Божих рук, нічого не діється без волі Небесного Отця. Бог добрий Батько змилосердиться над нами, простить нам наші гріхи і дасть діждатися благословенного часу миру.
В недостатку не буду.